Друзі, всім привіт! Мене звати В'ячеслав Халанський, я психолог, психотерапевт, маю свою приватну практику. Я також є автором двох книжок. Зараз пишу книжку про українських іммігрантів, про феномен українських іммігрантів. Також я е, співпрацюю з судами, коли є насильство в сім'ї, аналізую ситуації, пишу такий аналіз. Зараз я хочу трохи поговорити про метод, в якому я працюю, тобто екзистенційний аналіз. Цей метод був розроблений Віктором Франклом, він є науковим, має наукове підґрунтя, тобто Франкл з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року приблизно до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року досліджував саме роботи німецького філософа Шеллера. Ці труди на нього вплинули, вплинули саме на його теорію. Коли Франкл потрапив в концтабір, у нього вже була написана книга, і воно, у нього була вже сформована концепція логотерапії. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році вже вчені експериментально досліджували цю теорію саме в Гарвардському університеті, не тільки в Гарвардському університеті, тому що концепція логотерапії була дуже розпространена особисто в США. А Альфред Ленглі, учень Віктора Франкла, він десять років працював з Франклом, і він розширив цю теорію так, до так званих чотирьох фундаментальних мотивацій. Коротко я скажу про них. Це те, що ми вивчаємо на нашому курсі «Основи екзистенційного аналізу». Перша фундаментальна мотивація, умовно кажучи, це чотири умови наповненого життя, таких чотири виміри. Це, можна сказати, інструмент діагностичний, який допомагає дослідити ці сфери. І кожна сфера має свою динаміку, там є копінгові захисні реакції, вони теж мають свою, свою динаміку, вони відрізняються. Перша умова для якісного, хорошого життя: я є в цьому світі, але можу я бути в цьому світі. Тобто фізично я присутній, але чи можу я проявитись, можу я бути в цьому світі? Друга фундаментальна мотивація – це стосується емоційної сфери. І тут ми бачимо зв'язок з Шеллером, який був у Франкла. Головне питання, яке є тут, це питання стосується, як я проживаю своє життя, чи подобається мені моє життя. Третє питання фундаментальне, яке задається в цій теорії, це я, особисто я можу бути тут. Не просто е, я можу бути, а от саме я з моїм ім'ям, з моїм тілом, з моїм буттям, от особисто я можу проявитись. Тобто це відрізняється від першої фундаментальної мотивації. І саме я маю право бути от такий, який я є. Люди часто задають питання, хто я такий а, взагалі, тобто у мене недостатньо коштів, я такий невідомий і так далі. Але чи можу я бути тут? І тут є своя складна динаміка, і ми в своїй практиці бачимо, що це До речі, саме таке складне питання, з яким часто приходиться працювати в практиці. Тобто це питання самоцінності, самосприйняття, да, такого. Четверте питання – це питання сенсу, для чого я це роблю. Питання більшого контексту, тобто у мене є, я можу бути тут, мені подобається життя, я можу приймати себе, але який сенс в цьому? Який сенс цього в більш ширшому контексті? А якщо ми відповідаємо на ці чотири фундаментальних, чому вони називаються фундаментальні? Тому що вони є основою буття людського. Ми вивчаємо саме в нашому курсі, саме заглиблений, ми маємо такий матеріал, який допомагає заглибитись, зануритись в ці питання. Якщо ми відповідаємо чотири да на ці, ці, ці питання, тоді ми можемо говорити про наповненість життям, ісполненість життям або щасливе життя. В науковій літературі по-різному це трактується, але наповнене життя – це той термін, який в екзистенційній теорії обрали вчені, а для того, щоб відокремити від популістського розуміння, що таке щастя. Потім запрошую на наш курс «Основи екзистенційного аналізу», де ви можете більше дізнатись про цей метод.